Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
В ефірі програма «Зверни увагу», я її ведуча Тетяна Рамус. Вітаю вас! Всі процедури, пов'язані з красою, дають чудовий результат, якщо вони виконані правильно. Але, на жаль, професійність має місце не завжди. Так, нещодавно отримали ми листа з історією про опік воском під час епіляції. Дівчині зробили опік на все життя. І що цікаво, майстриня навіть не кинулася телефонувати в швидку і не пропонувала жодної допомоги. Дівчина вирішила цієї історії не пробачати і подала позов до суду. Справу було виграно дуже швидко. Імен називати не будемо, але трапився цей випадок в столиці. До речі, якщо подібні випадки трапляються з вами, сповіщайте нас. Ми будемо розповідати про них не лише в нашій програмі, а й писати в нашому журналі «Зверни увагу». Журналу для всіх мешканців нашої країни, які стикаються з різними проблемами.
Павле, ну може не треба?
Треба, Настю, треба.
Ну, може, іншим разом.
Ні, сьогодні.
Краса – страшна сила, і вона потребує жертв. Задля красивих гладеньких ніжок на що тільки не йдуть мужні жінки. Якщо ж твоя мужність проявляється не тільки в силі духу, а у волохатості кінцівок, мерщій до косметолога.
Вы знаете, я регулярно делаю <laughs> депиляцию в салоне.
Як тільки не пропонує сучасна косметологія позбутися небажаного волосся, яких тільки префіксів не вигадують, до слова епіляція. Ми ж знайдемо підходящий саме для тебе і почнемо з найдавнішого біоепіляції або більш знаного в народі воску.
Восковой нет, я же не садомазохистка. <laughs> К восковой не склоняюсь. Склоняюсь к обычной депиляции, там, с помощью там бритвенных каких-то вещей.
Если поднять историю депиляции, то там чуть ли не с самого Древнего Египта удаляли всегда воском или растопленным сахаром или смолой.
Дійсно, віск підходить для будь-яких ділянок шкіри та, на жаль, не для всіх жінок. Маєш низький больовий поріг, а болі доведеться терпіти щонайменше раз на місяць, про біоепіляцію забудь. І хай забудуть про неї всі, у кого є наступні хвороби.
Сосудистая дистония, да, то есть как бы тромбофлебиты, венозное расширение вен, у которых существуют проблемы с сердцем.
Деякі косметологи мають за собою грішок, перетоплюють віск і використовують не нову касету, а вже на комусь опробовану. Тому, відстоюючи естетику, мораль і гігієну, вимагай, аби при тобі відкрили упаковку і звертайся тільки до професіоналів.
Одно неловкое движение формируется, можно и гематому себе сделать, и синяки.
Не то, что я люблю боль, но я нормально воспринимаю все моменты такие болевые. А, конечно, мне девушка говорит, что никакого бикини, никакие мышки никогда в жизни не... Очень больно.
Тож, якщо ти створіння ніжне, а волосяний покрів особливою ніжністю не відрізняється, тобто небажане волосся має темний колір, а шкіра набагато світліша, саме для тебе вигадали лазерну епіляцію.
Вона обов'язково має бути безболісна. Тому в тому випадку, якщо шкіру потрібно знеболювати перед процедурою, наприклад, на годину накладати знеболюючий крем або знеболюючий гель, це означає, що це неправильний лазер підібраний.
Обирається лазер індивідуально для кожної паночки. Та якими б не були характеристики, знай, біле, руде, пушкове волосся не видалить жодний лазер. І ще одне правило – не можна робити лазерну епіляцію на щойно засмаглій шкірі. Якщо ти маєш від природи темну шкіру, за 4 тижні до процедури застосовуй відбілюючий крем.
Є лазер, яким можна робити процедури на засмаглій шкірі, але він менш ефективний, тому що він дає менше енергії.
Раз і назавжди видалити небажане волосся можна за умов ідеально підібраного лазера і темного волосся на світлій шкірі. До того ж, будь готова пройти від 6 до 12 процедур упродовж року. А жінкам із гормональними проблемами доведеться проходити підтримуючу процедуру раз на півроку.
Волосся перестає також рости після опромінення, да, але в тому випадку знищуються повністю всі закладки клітин. Лазер впливає тільки на зрілий фолікул. І це дуже добре. Це означає, що ніякі зародкові клітини він не травмуватиме і в інших структурах.
Тож лазер не травмує шкіру, а просто склеює волосяний фолікул. Плюсом процедури є те, що їй під силу будь-яке волосся, навіть якщо ти повний гірсут, тобто страждаєш на підвищену волохатість. Краса вимагає жертв, і хай вони будуть не лише матеріальними.
Тепер ви знаєте, що абсолютно безпечних процедур немає, але є професіонали, виключно до яких і варто звертатися. Маєте власні історії, питання? Заходьте на сайт www.ramus.com.ua, пишіть нам листи. А завтра ми поговоримо про інший спосіб, як доглядати за собою. Але вже йтиметься не про зовнішнє застосування, а про внутрішнє, ваше харчування. Архіви програми шукай на Play Укрнет. На сьогодні все. Зверну увагу, каже до побачення. А з вами у студії була Тетяна Рамус.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.